Цей вірш називається «Під і над». В життях всіх і в світах є ми всі, і тут, і там, в світлі і в тьмі, і з цим, і в цім є в нас усі здобутки й втрати, і в умі, і в серці ж головне, і ми всі, хто світлом і в нім, не служим тьмі, хто з тьмою і в ній, передусім, під нею в серці і в умі. Ми ж всі є над, хто світлом і в нім, і день і ніч, і в снах ті тьмі не служать тут і там, ні в чим. Вони ж над нею, в ній і в тюрмі, їх і сума ніде вже втім не зборе і не зігне. В тьмі вони ж над нею є, і у всім, і в серці світлом, і в умі. Тьма ж вся під ними є, і їх дім не в хаті з краю, хоч і в тьмі, але ж без тьми, в серці людськім, над нею в серці і в умі. Ми є, як люди, світлом і в нім, лиш з тьмою і в ній. Ми є під і тьмі, служим і день і ніч у всім, під нею ж в серці і в умі. Все ж з нами і в нас завжди, і у всім. І тут, і там ми з всім, і в сні, в думках і в почуттях. Утім, з чим світлі, чистім і в вогні, у серці і в умі, з ними і в нім. Ми ж над собою вдень і в сні, і день і ніч без тьми в нас, і втім, ми не під тьмою, і не одні, ніде й ніколи є, і ні в чим не будем під, як по струні в життях всіх йти, і над ними всім, світлом над бездною і в вогні, красиво й стрімко, світлом і в нім, і бережно, як по струні, лиш світлом Шамбали у всім ми будем над, З ним і не одні. Є агнійоги вчення. І в нім все те, що треба. В ній, в огні, всі в ній для всіх є і у всім, і в вишині, і в глибині. Ми з нею в ній, тут і там, в усім, з чим мати в серці і нам в вогні, щоб будь нам в них. І з ними у всім, лиш над життям, під ним щоб ні.